Мабуть, кожен чув фразу «відкрити скриньку Пандори». Зазвичай вона означає, що почалися якісь великі і непередбачувані проблеми. Але звідки ж вона взялася? Давайте розберемося в історії одного з найфатальніших подарунків, про який коли-небудь чуло людство.
Але перш ніж ми поринемо у світ давньогрецьких богів та титанів, варто з'ясувати, а що ж цей вислів означає для нас сьогодні?
У сучасному світі скринька Пандори – це, по суті, будь-яка дія, яка може мати непередбачувані і дуже погані наслідки. Це метафора джерела нещасть. Але як так сталося? Як один єдиний подарунок став символом усього лиха? Ну, ця історія починається з помсти.
Історія ця починається не з простої цікавості, ні. Вона починається з акту непокори богам. І, як це часто буває в грецьких міфах, у центрі всього гнів наймогутнішого з них – самого Зевса.
Тільки уявіть собі цей контраст. З одного боку, справжній золотий вік людства, жодних бід, хвороб, навіть старості, а з іншого – розплата. Розплата за добрий, здавалося б, вчинок титана Прометея, який вкрав для людей вогонь. Цей акт милосердя неймовірно розлютив Зевса і, власне, запустив ланцюжок подій, що назавжди змінив наш світ. І ось тут на сцену виходить наша головна героїня – Пандора. І подивіться, як хитро її задумав Зевс. Вона неймовірно красива, але підступна. А головне, страшенно, ну просто надзвичайно допитлива. Це не дар людству, ні. Це ідеальне знаряддя для помсти, де її ж власна натура стане каталізатором катастрофи.
План Зевса був, треба визнати, геніальним у своїй жорстокості. Ніякого прямого удару. Навіщо? Він замаскував своє прокляття під весільний подарунок. Мабуть, найгірший подарунок в історії.
А що ж було всередині? Ну, точно не золото і коштовності. Уявіть собі, в одній скриньці зібрані абсолютно всі людські вади, всі біди, всі нещастя і хвороби. Весь той негатив, який тільки можна уявити, був замкнений усередині.
І ось, так би мовити, вишенька на торті. Зевс дає цей жахливий подарунок і каже: тільки одне правило – ніколи, за жодних обставин не відкривай її. Ну це ж просто геніально. Він чудово знав, що саме ця заборона і стане тим гачком, на який потрапить її нестримна допитливість.
Так, напруга наростає. Ми підійшли до ключового моменту. Моменту, який змінить все. Назавжди.
Отже, Пандора на землі, серед людей. І ця скринька, вона постійно перед очима. А її головна риса, її цікавість, вона ж не спить, вона просто гризе її зсередини.
Ну і як тут втриматися? Ця внутрішня боротьба, мабуть, була нестерпною. Бажання зазирнути всередину, воно було сильнішим за будь-які попередження, за будь-який страх.
І ось цей звук, хрускіт зламаної печатки. Це був не просто звук, це був саундтрек до кінця епохи невинності для всього людства. Все, точка неповернення пройдена.
І в цю саму мить світ змінився. Зі скриньки, наче злий джин з пляшки, вирвалися всі страждання, хвороби, горе, нещастя. Вони розлетілися по всьому світу, отруюючи життя кожної людини.
Здавалося б, це кінець, повна катастрофа. Але, знаєте, ця історія має ще один дуже несподіваний поворот. Навіть у цьому абсолютному хаосі і відчаї є дещо ще.
Коли Пандора, зрозумівши, що накоїла, в жаху закрила скриньку, було вже занадто пізно для всього зла, що вирвалося, але не для всього, що було всередині. На самому дні, самотня і ледь помітна, залишилася одна річ – надія.
І в цьому міфі надія – це не просто якесь там приємне почуття. Ні, це справжня сила. Це така собі протиотрута від усіх тих бід, що розлетілися світом. Саме вона, за задумом, і дає людям сили жити далі, попри все. Так що ж виходить, міф про скриньку Пандори – це не просто казочка про те, звідки взялися біди. Це скоріше притча. Притча про нашу людську природу, про нестримну допитливість. І водночас це нагадування, що навіть коли навколо суцільна темрява, десь там, на самому дні, завжди залишається іскра надії. Але це залишає нас із дуже важливим питанням. Чи справді однієї лише надії достатньо, щоб перемогти все те зло, що вирвалося першим? Ну, тут, мабуть, кожен має знайти відповідь для себе.